Вітання стрільцям! Ви на каналі ProStvol разом з першим телеграм-каналом про пістолети кей джі Guns, а також ютуб-каналом Каяба Т С А. Сьогодні тема нашого випуска – це не стрільба, як це не дивно, точніше не так. Це не стільки стрільба, скільки організаційні питання в підготовці стрільця. З вами ми вже говорили про основні принципи побудови тренувань для стрільби, тренувань в відношенні розвитку практичного навику і так далі, і так далі. І це все існувало на такій площині практичної стрільби, тому що саме практична стрільба вчить вас скорочувати час з моменту прийняття рішення на постріл до моменту влучання. І ці елементи, такі як візуалізація, картинка прицілу, обробка спуска і хват, це і є три елементи, на яких будується точний швидкий постріл. Але сьогодення наше таке, що трохи не до практичної стрільби, напевне, що так, в чистому вигляді, в чистому спорті. І багато хто з вас, багато хто з оточення, в тому числі з клієнтів цього полігону, шукає отой такий святий грааль, священний, як то <laughs> правильно сказати, да? Під назвою «Тактична стрільба та тактичні навики». І тема сьогоднішнього нашого відео – це розмова про тактичну стрільбу. Одразу хочу сказати, що я, наприклад, для себе особисто не варю взагалі цей термін. Вибачайте за можливі русизми, я все ж таки не можу від них поки що відмовитись, тому потрібно буде, інколи вони будуть у нас виникати. Давайте розберемо термін тактика і введемо деяку таку понятійну базу для того, щоб нам було простіше потім з вами спілкуватися. Як я бачу слово тактика? Тактика – це процес оптимізації дій для досягнення максимально можливого результату при мінімізації затрат ресурсу. І цей термін можна використати як для футбола, так і для так, стрільби, так і для взагалі будь-чого. Тобто це процес оптимізації дій. Якщо ми подивимося на е, певні, будемо говорити, концептуальні задачі там, підрозділу спеціального призначення КОРД і мотострілкове відділення, у них буде зовсім різний набор задач, зовсім інша точка, і зовсім різна точка прикладання. І а от оця саме точка прикладання і буде впливати напряму на цей процес дій, на їхню оптимізацію дій, і в них, відповідно, буде зовсім різна, зовсім інша тактика. Розумієте, куди я клоню? Так, що е, тактика – це дуже таке об'ємне поняття, дуже невизначене. І тактика – це не стрільба, тактика – це набор дій, в який в тому числі входить стрільба. Тому в наших подальших заняттях я пропоную замінити нам слово тактика на слово тактична стрільба, на слово прикладна стрільба. Тому що тактична стрільба, ну розумієте, у снайпера антитерористичного підрозділу своя тактична стрільба. У снайпера, який стріляє з крупнокаліберної зброї туди десь за горизонт по е, легкоброньованій техніці, зовсім інша тактична стрільба. І то, і то тактична снайперська стрільба. Але знову ж таки, цей набор дій у нас передбачається виключно концепції використання конкретного підрозділу чи конкретної бойової одиниці в конкретних умовах згідно доктрини його використання цього ж самого підрозділу. І інтеграції цієї доктрини в загальну доктрину війська, чи підрозділ, чи Ем Ве Ес, чи Ес Бе У і так далі. Тобто це такий багатовекторний процес, який ось, ось так от просто вичепити у вигляді тактичної стрільби і стріляти це на полігоні зробити неможливо. Тому що тактика передбачає комунікацію, передбачає взаємодію, передбачає певне забезпечення, передбачає певне використання певного виду зброї, певного типу боєприпаса в конкретних умовах, конкретними людьми і так далі, і так далі, і так далі. Отож, ми будемо говорити з вами про прикладну стрільбу, а якщо хочете, про прикладні аспекти практичної стрільби. Тому влаштовуйтесь позручніше, беріть блокноти, ручки, тому що вас чекає наступних ще три випуска, в яких ми будемо в нашій такій привичній манері говорити про стрільбу. Отож, дякую за увагу, дякую, що були з нами. Хто ще не підписався, обов'язково підпишіться, і я вам дуже рекомендую поставити оцей колокольчик, <laughs> щоб нічого не пропустити. До зустрічі!